Всім привіт, доброго ранку. У нас сьогодні сімнадцяте квітня. Вчора дуже був сильний шторм, е, торнадо, який прийшов з Оману. А перед тим, де він був, я точно не знаю. Е, ми от зараз вийшли подивитися, що тут робиться, яка ситуація. Вчора тут все просто плавало і можете бачити до сих пір дуже багато води на дорогах. І люди просто полишали вчора свої машини. Вон в когось навіть номера облетіли. І ось так просто такий колапс у нас по цілому місту. Ну, це ще в нас на дорозі таке більш-менш, як то кажуть. Подивіться, скільки машин просто стоять. Тут навіть, ой, тут може якась аварія навіть була, бо в нього тут немає вікна заднього. Якась плівка там. Коротше, капець. Е, це все так виглядає, ніби вчора нічого й не було. Світить сонечко, у нас двадцять шість градусів. Але вчора це був жах, звичайно. Я надіюся, що ніхто не постраждав. Е, <clears throat> у нас прийшло вчора, позавчора попередження, що всі школи будуть закриті. Фітнес-центри також закрили вчора і сьогодні. А, офісні приміщення всі були закриті також. Ну, але, звичайно, що люди, які, яким потрібно йти на роботу, це обслуговуючий персонал, моли, магазини, госпіталя. Е, це все було а, відкрито, і цим людям, відповідно, треба якось добиратися на роботу. Сьогодні в нас такий колапс, тому що ще а, Всі, практично всі дороги е, плавають. Вчора дуже багато затопило машин, людей просто витягали з того потоку, з того всього. Ну, знаєте, європейці кажуть, е, а що тут непривичного, у нас там дощі постійно. Ну, непривично, тому що, наприклад, в арабських країнах дуже рідко дощі. Е, Якщо минулі роки м, цей дощик викликали, то цього разу, ну, просто прийшов такий якийсь циклон. І е, було, сказали, дві хвилі сформувалося, тобто це було такими двома потужними, <clears throat> якби тор, як, як торнадо. І воно все піднімає, закручує і просто зносить все на своєму шляху. Е, Сказали, що буде ще третя хвиля, але я тільки що подивилась по погоді, що е, вже, по-моєму, просто сонечко, дай Бог, дай Бог. І в нас просто, наприклад, в Dubai не пристосовані дороги. Вони тільки буквально два чи три роки тому почали міняти всю цю систему і робити такі вододренажні, е, як каналізації, чи як воно правильно називається. Ну, такі, як от у нас є <clears throat> в Європі. І перед тим в них були просто такі ві- е, водовідсмоктуючі машини, які в- висмоктують воду, такі як пилосос, такі великі машини з великими трубами, які... Так, ми вийшли трошки прогулятися, бо в мене, я так зрозуміла, сьогодні буде вихідний. Я не знаю, ще почекаю повідомлень від е, студій і жимів. Е, Можливо, після обіду поїду. Зараз вже так трошки місто оживає. Знаєте, я сьогодні проснулася, таке, о, сонце, а що вчора було? Що вчора було? М, Такі то справи. Я надіюся, що е, ніхто сильно не постраждав. Якщо машина – це таке кусок металу, головне – людське життя. От такі то в нас справи. Дуже дякую всім знайомим з України, з Європи, там за, за кордону, які, які написали, спитались, е, потурбувались, чи все в порядку. Так, ми в порядку. Ми вчора були вдома, нікуди не виходили, не виїжджали. В мене в машині дуже низька посадка, і я би точно десь застряла. Не дай Боже, так в машині щось заклинить, і вода піднімається, і ти не можеш вибратись, це, це біда. Перед тим, як е, цей циклон прийшов в Емірати, він проходив в Омані, і, на жаль, там загинуло дванадцять людей, дев'ять з них дітки. Я дивилася відео. Е, Людей просто, люди самі самотужки витягували один одного за якусь там мотузку, просто трималися, знаєте, за мотузку чи канат.
Такою цепочкою і просто один одного витягували як могли, тому що там був такий поток води, він просто все зносив на своєму шляху. Е, не знаю, кажуть, що в них також було попередження, і чому ці дітки, цей автобус опинився на дорозі, і чому вони, е, не знаю, чи вони школу не закрили і нарушили це попередження. Ну, але це таке, знаєте, деколи є попередження і люди не звертають уваги, думають, ай, пронесе, чи це так не так страшно, чи... Але знову ж таки, в таких країнах це дійсно щось таке, знаєте, біда. Тому що люди не знають, що робити, вони до цього не пристосовані. Так само, наприклад, якщо немає там таких сильних дощів, люди не вміють водити, вони не знають, як справлятися з керуванням. Чи... Ну, це такі елементарні речі, але це елементарні речі для нас, тому що ми, ми знаємо, бо ми з цих країн, де, де є дощі, де є сніг, і, в принципі, для нас це в, ну, <laughs> якби нічого, нічого дивного, нормально. Ну, а для людей, де вони не пристосовані з тих країн, це для них, звичайно, що а, трошки, знаєте, стресово. Так само, як люди живуть все життя в гарячих країнах, в сонці, і для них ці спеки це, це нормально. В них не опікається шкіра, вони не, не сильно втомлюються, вони не перегріваються. Для нас це, а для нас це <laughs> випробовування. Що тут пише? Broken for recovery. Написав, поломана, чекаю на recovery. То, напевно, для поліції.
Ну да. Що робить? Знаєш що?
Да, нічого, будуть відновлювати все.
Бачиш, з тої сторони теж машина стоїть.
Нас будуть якось один одному допомагати, ну що.
У нас виглядають люки, е, про які я вам казала. Таких у нас трошки поробили, щоб вода стікала. Ну, тут у нас ще в райончику більш-менш, знаєте, ситуація ще куди не йшло. Тому що в, в інших частинах міста там просто жах. Ситуація в маркеті: хліба нема. А, напівпусті полочки. Так що от такі то справи. Трошки скупились, ну як сказати, скупились. Верну корзинку в магазин і їду на паркінг дивитися, чи не затопило наші машини. Всім гарного дня. Залишайтесь в безпеці, бережіть себе. Всім па-па-па-па.